За філософією відношення до грошей людей розподіляють на три типи. Перший тип – злидар, другий – негідник і третій – багач. І ще раз підкреслюю, що це не за кількістю наявних грошей людини, а за філософією відношення до грошей. Кажуть, бути багатим – це витрачати не все, а бути щасливим – не тільки на себе. Багатство, воно дуже багатогранне. І деякі люди думають, що бути багатим – це є можливість купувати собі все, чого ти забажаєш. Та мене душить сміх. Насправді фінансова незалежність – це жити на тому рівні, до якого ти звик, і не працювати. Як поводить себе злидар? Він завжди витрачає все те, що заробив. Якщо в тебе немає стабільного бізнесу, пасивного доходу, і ти щодня зобов'язаний ходити на роботу для того, щоб отримувати дохід, твоє життя в абсолютній фінансовій залежності. Ти залежиш від суспільства, від роботодавця, від свого тіла, тому що варто тобі тільки захворіти, так? Ти не можеш собі цього дозволити, тому що ти маєш йти на роботу, щоб отримувати дохід, щоб харчуватися і проживати далі. Злидарі, вони отримують дохід у вигляді уколу. Він отримав порцію, все витратив до нуля, знову чекає на свій укол у вигляді доходу чи зарплати, знову витрачає все до нуля і так постійно. Такі люди по житті котяться повним фінансовим нулем. В кінці життя що їх чекає? Нічого. Тому що вони все своє життя, весь свій дохід проїдали. Але пам'ятники вже відкладені в гаражі і більше нічого. Якщо ви зустрінете на вулиці людину, яка вам скаже, я не маю можливості відкладати, у мене немає такої змоги, бо я маю витрати нести на харчування, на комунальні послуги, платити за навчання дітей, знайте, перед вами саме злидар. Але ця людина може дозволити купити собі дорогий мобільний телефон. Але коли вона телефонує, чує, на вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення даного дзвінка. Але телефон купити дорогий була можливість, значить була можливість і відкладати. Негідники. Негідник – це та людина, яка завжди витрачає більше, аніж заробляє. Якщо злидар – це хоча б чесний працівник, він якщо бере в борг, він старається його повернути. То негідник – це та людина, яка завжди підсідає до когось на, на хвіст. Це лохотрони, хабарі, ем ем ем, різні схеми і так далі. Ця людина не хоче працювати, але хоче розкошувати. Завжди хоче жити на вищому рівні, ніж він може собі це дозволити. Негідники, вони, як правило, виходять зі злиднів. І я вам більше скажу, ці люди абсолютно марнують своє життя, вони марнують свій потенціал.
А злидарі, як правило, знаходяться на служінні в інших людей. Запишіть собі думку, більшість людей у своєму житті нічого не досягне, тому що вони всі свої сили витрачають на здійснення цілей інших людей. Запишіть ще раз, більшість людей у цьому житті нічого не досягне, тому що вони витрачають всі свої сили для здійснення цілей інших людей. А чому? Тому що одні люди жили, працювали, інвестували, створювали, творили, відкривали бізнеса, а ти просто жив. І ти закотився, куди закотився. Багач. Це людина, яка завжди витрачає менше, аніж заробляє. Я підкреслюю, завжди, незалежно від суми, які вона отримує. І, як правило, багачі, вони ще в студентські роки можуть собі відкласти з стипендії. Якщо ми глянемо на підприємства, які навколо нас, на великі заводи, де тисячі людей працюють, так, що ми думаємо? Вау, та це багач може собі дозволити. Але з чого все починалося, ніхто не знає. А починалося з того, що в студентські роки вони орендували напівскладське приміщення, напівпідвальне приміщення, занесли туди старий орендований ксерокс, надавали консультаційні послуги і заодно ксерокопії робили. З часом вони розвивалися, вони інвестували все, що заробляли, у розвиток бізнесу, купляли нове приміщення, збільшували кількість робочих місць. Вони не проїдали прибуток, як роблять це злидарі, а вони постійно інвестували його в розвиток свій і свого бізнесу. А інші люди, які приходять на ці робочі місця, говорять, та їм пощастило, що їм, в них є зв'язки, в них є гроші. А я? А їм просто повезло, а мені ні, це життя винне. Запишіть собі, виправдання – це слова невдах, щоб бути правими у власних очах. А до якого типу людей належите ви?